І так, всім доброго дня. Ну, у мене, як завжди, безлад, але на це не звертайте уваги. Зробив я отаку от пічку-буржуйку. Хто знає, той здогадається для чого. Зараз вони так, зараз такий час, що вони просто необхідні. От. Це вона зроблена з водонагрівача вісімдесят літрів. І зараз я її покажу. Поверну трішечки. Так от вона виглядає спереду. Зробив круглий отвір. Вона вже топилася. Всередині е, варена труба вертикально. За трубою знаходиться уже отвір для виходу відпрацьованих газів. Тобто полум'я облизує цю трубу і виходить, що і нагріває її. Труба варена навскрізь. Тобто щось, щось на зразок булер'яну, чи як там правильно. І отсюда, з цього отвору, дуже добре пашить гаряче повітря. Так, коліна в мене не було, тому взяв звичайний лист металу. Я не знаю, скільки тут міліметр, півтора. Зігнув, вирізав, зварив. Ну, все як зазвичай. Якщо немає з чого, робиш з підручних матеріалів. Ніжки. Просто все, все, з чого було. Труби звичайні, піддувало. Піддувало отаке от. Можна і почистити, якщо що. Вийшло не зовсім щільно, але я думаю, цього достатньо. Така от вийшла піч-буржуйка.